Український дрон заходить у повітряний простір Криму. Його фіксує російська П П О. Одразу чотири ракети, але всі вхолосту. Дрон ухиляється і продовжує курс. Ціль – радіолокаційна станція «Небо-СВУ». Удар. Установка знищена. Наступна ціль – десантний катер Б К шістнадцять. Дрон точно влучає. Катер палає та тоне. Після цього ще один удар по Р Л С. Цього разу по станції Подлет-К один. Знищено. Росіяни в паніці в небо піднімають Су тридцять С М, але безрезультатно. Дрони не зупиняються. Наступна ціль – радар дев'яносто шість Л шість Е від С чотириста. Ураження підтверджено. І на завершення влучання по куполу на Ай-Петрі. У Криму більше немає безпечних місць. Українські дрони знаходять і вражають усе, що працює на ворога. Друзі, підпишіться на канал "Важливі новини України", щоб бути в курсі останніх подій.